Різдво приходить в дні святкові, навкруг рясного столу близькі всі, рідні і знайомі зберуться теплим колом. Тільки уявіть, діти, Різдво відзначають вже понад дві тисячі років. Святкують його на всіх континентах, на островах, у ста країнах світу. А у кожної країни свої традиції та звичаї. Перенесемось на північ Європи, в Данію. Символ Різдва у Данії – ельф Ніссе, який за легендою приносить подарунки. Традиційний різдвяний десерт – рисовий пудинг з вишневим соусом. Під ялинкою залишають маленьку тарілочку з пудінгом, щоб задобрити Ніссе. Бо якщо його не пригостити, він образиться та унесе усі подарунки. У Великобританії зазвичай збираються родинним колом і переглядають сімейні фотографії. Один з символів – це Christmas крекер – хлопавка у вигляді великої цукерки. Їх кладуть на кожну тарілку та перед початком їжі обов'язково розламують. Це дуже голосно та весело. У Німеччині вже за місяць до Різдва відкриваються ярмарки, які збирають на старовинних площах тисячі людей. З першого грудня діти та дорослі починають відкривати адвент-календарі, в яких заховані солодощі, подарунки, прикраси. Ще одна традиція німців – ставити вдома різдвяний вінок з хвої з чотирма свічками. А подарунки дітям приносить Вайнахтсман – різдвяний дід. А тепер в Америку.
В Сполучених Штатах діти пишуть листи до Санта-Клауса. Вони вірять, що він прилітає на оленях, через димар проникає у будинки та залишає подарунки у розвішаних на каміні шкарпетках. Але тільки для слухняних діток. У Мексиці на Різдво головне дійство – вертеп. Учасники переодягаються в біблійських героїв та ходять вулицями, стукаючи у всі двері. А ще обов'язково вішають величезну піньяту у вигляді зірки. Щоб отримати сховані там цукерки, треба піньяту розбити палками. В Австралії Різдво випадає на літо, тому всі його святкують на пляжі. А Санта-Клаус припливає на хвилях океану. Рейки разом із ялинками прикрашають кораблі як символ морського духу країни. А єгипетський папа Ноель приїжджає на верблюді. Різдво в Японії святкує в першу чергу молодь. Обов'язкова страва на столі – смажена курка. А тепер повертаємось додому, в Україну. Різдво – найголовніше свято для усіх вірян. До нього готуються ретельно, дотримуючись усіх традицій та звичаїв. У домах ставлять дідух, щоб був добрий врожай. І обов'язково готують на стіл дванадцять страв. У святвечір зазвичай колядують діти та юнаки, а дорослі за це дарують їм солодощі та гроші. На святвечір в душі оселяються спокій і мир, і любов переможе, загоїться давні рани. У будинках сільських та мільйонах звичайних квартир однією надією світлою хай більше стане.